Виїзна нарада очільника Сумської громади і директорів шкіл, вона ж презентація капітально відремонтованого укриття. 10 шкіл Сум знаходяться на фінішній прямій по ремонту подібних об'єктів. Школа на СКД вже готова показати, як впоралася із завданням, і при потребі поділитися досвідом. Міський голова Сум Олександр Лисенко каже, мав тут останнє інспектування всередині листопада. Нині переміни разючі, результатом задоволений.
Ви бачите, вентиляція сучасна, ви бачите ремонтні роботи по облаштуванню самого приміщення. Тут також зроблено додаткові два виходи і входи. Також зроблено повністю облаштування всім необхідним, запасами води, запасами всього інвентарю. Також зроблено додаткове приміщення санітарне, медичний пункт зроблений, зона відпочинку, віддиху, зона навчання. Тут безпечно, це колишній тір. Комісія надала висновок і державна в тому числі. Було чотири комісії, працювали на кожному об'єкті, дали висновки позитивні для його використання. Це як зразок, це 25 мільйонів виділених коштів. Додаткові кошти ми плануємо вже в лютому місяці виділяти на додаткові наступні 10 об'єктів виконання ремонтних робіт. Це ми кажемо тільки про школи, без садочків.
Начальниця управління освіти Неля Вербицька каже, робота велася копітка. Це не просто ремонт цокольного приміщення. Треба було виконати дуже багато принципових безпекових моментів.
Ми виконували і враховували всі ті рекомендації, які прописані в акті, які надали нам служба ДСНС, поліції, Держспоживнагляд. І тому, коли заходиш сьогодні, то це дійсно укриття, в якому б я, як мама, свою дитину віддала на навчання, і я впевнена, що вона перебуватиме у безпечному місці.
Це приміщення, маючи другий вхід, вже розраховано близько 400-500 учнів, тобто на 6 квадратних метрів. Ми сподіваємося, що ця площа буде вся задіяна, і всі дітки вийдуть на офлайн навчання і будуть, ну, якщо в разі потреб, будуть тут, як кажуть, тимчасово знаходитися. Освітлення повинно бути також автономне, щоб забезпечувало у разі відсутнього, тим паче зараз така проблематика є, щоб завжди було тут світло. Звісно, це не бомбосховище, це не протирадіаційне укриття, і такі вимоги сюди і не ставилися, і воно ніколи таким не з'явиться з будь-якими зусиллями. Це найпростіше укриття, але норми безпеки, вони тут дотримані.
Директори сумських шкіл детально оглянули всі приміщення укриття. Враження по завершенню візиту такі.
Я заздрю колезі і хочу, щоб такі укриття і цей досвід дійсно Сумська міська територіальна громада взяла собі на озброєння, а депутати підтримали можливість виділення коштів для облаштування таких укриттів у кожній школі. Ну і дай Боже нам перемоги, щоб взагалі ми мінімізували можливості користуватись такими приміщеннями.
Вердикт по перших 10 школах, які вже з подібними укриттями, простий – до навчання як зазвичай.
30 січня розпочинаємо ми, продовжуємо освітній процес другий семестр навчального року, так? І ці 10 закладів, вони будуть уже вони рекомендовані, тому що рішення приймає обласна військова адміністрація. І на засіданні від 4 січня 2023 року комісією ці 10 закладів рекомендовані до офлайн форми навчання.
А до початку нового навчального року все має бути так.
На 1 вересня сьогодні кожен директор школи, начальник управління освіти, профільний заступник отримали завдання. Відповідно, на 1 вересня всі школи повинні бути з об'єктами укриттями, відремонтованими, облаштованими, пристосованими, обладнаними, так як саме це.
Ті школи, які вже з укриттями, мають тепер презентувати оновлені об'єкти батькам. І нарешті по знання можна буде вже прямувати до школи.